Вітаю! Знаєте, у світі Python є дві такі фундаментальні сили – абсолютний порядок і, з іншого боку, геть непередбачуваний хаос. От сьогодні ми і розберемося, як програмісти приборкують ці стихії. А допоможуть нам у цьому два дуже потужні інструменти – модулі Math та Random. І знаєте, в програмуванні та й в будь-якому ремеслі насправді не завжди варто винаходити велосипед. Ну серйозно, набагато ефективніше не починати все з нуля, а навчитися користуватися вже готовими потужними інструментами. Це, можна сказати, дозволяє нам стояти на плечах гігантів, які були до нас.
Ось ця думка, вона справді ключова. Вона, знаєте, повністю змінює підхід до написання коду. Бо замість того, щоб кожну проблему вирішувати з нуля, можна просто взяти готові рішення. Рішення, які вже перевірені часом, перевірені тисячами інших розробників. І от саме цю роль і відіграють модулі в Python. Це і є ті самі набори інструментів, які нам залишили ці гіганти.
Так що ж це за код гігантів такий? Ну, ми розбиратися, як влаштовані ці потужні інструменти і, головне, як до них дістатися.
Просто уявіть собі модуль як таку собі добре організовану скриньку з інструментами. От серйозно. Замість того, щоб весь свій код звалювати в один величезний файл, його можна акуратно розкласти по поличках, групувати пов'язані функції, змінні, все в один модуль. Це ж не тільки порядок створює, це ще й дозволяє потім ці рішення брати і використовувати в інших проектах. Не треба нічого переписувати знову і знову.
Або ще краще, уявіть собі величезну бібліотеку, і кожна книга на полиці – це такий собі набір інструментів для якогось конкретного завдання. Треба, скажімо, складні математичні розрахунки зробити. Нема проблем, просто беремо з полиці модуль math. А якщо захотілося додати в програму трохи несподіванки, елемент випадковості, для цього є модуль random. Тобто кожен модуль – це вже готове рішення для певного кола задач.
Добре, ця бібліотека інструментів звучить просто чудово, але як нею скористатися? Нам же потрібен якийсь ключ, так, щоб відкрити двері до всіх цих можливостей і почати їх використовувати у власному коді.
І такий ключ є – це команда import. Саме вона дозволяє завантажити інструменти з модуля. І тут є варіанти. Можна імпортувати весь набір одразу, можна взяти лише один якийсь конкретний інструмент, а можна, хоча це, скажу чесно, трохи ризиковано, висипати весь вміст модуля прямо собі на робочий стіл. У кожного підходу є свої плюси і мінуси, і от вибір правильного методу – це вже, знаєте, частина майстерності програміста.
Окей, ключ у нас є. Давайте ж відкриємо першу скриньку з інструментами. І це буде світ абсолютного порядку. Світ точності, логіки і 100% передбачуваності. Світ, яким керує модуль Math.
Це, без перебільшення, набір інструментів для цифрового архітектора. Тут є абсолютно все для ідеально точних розрахунків. Від фундаментальних речей, як от число пі, до функцій для обчислення квадратних коренів, степенів, логарифмів та багато чого іншого. І головне, кожен інструмент тут працює з максимальною точністю, жодних помилок чи наближень. Давайте подивимось, як це працює на практиці.
От, скажімо, треба обчислити площу кола. Замість того, щоб вручну писати якесь наближене значення π, там 3,14, можна просто використати math.pi для максимальної точності і math.pow для піднесення до степеня. І що ми отримаємо? Ідеальний результат, без жодних приблизно. Оце і є сила порядку.
А ось вам і цікавий нюанс, який класно показує, наскільки глибокий цей модуль Math. Здавалося б, що може бути простіше, ніж знайти абсолютне значення числа. Але дивіться, вбудована функція abs поверне ціле число – 5, а от math.abs поверне число з плаваючою комою – 5,0. І ось ця, на перший погляд, дріб'язкова різниця в точності може бути просто критично важливою, особливо в якихось наукових чи інженерних розрахунках, де кожна цифра після коми на вагу золота.
Так, з порядком розібралися, тепер час зазирнути на інший бік і познайомитися з концепцією керованого хаосу. А допоможе нам у цьому модуль Random.
І тут виникає таке фундаментальне питання, такий парадокс. Комп'ютери ж за своєю природою – це абсолютно логічні, детерміновані машини. Кожна їхня дія – це просто передбачуваний результат попередньої. Тоді як, скажіть, така машина може створити щось справді непередбачуване, щось випадкове?
А відповідь насправді криється в імітації, в імітації випадковості. Модуль Random якраз і дає нам інструменти, щоб створити таку собі ілюзію хаосу. Хоча там під капотом лежать складні алгоритми псевдовипадкових чисел, для нас ззовні це виглядає як справжня непередбачуваність. І саме ця непередбачуваність робить ігри такими захопливими, а наукові симуляції – реалістичними.
В основі всього цього керованого хаосу лежать дві, по суті, ключові функції. Перша – random random. Вона генерує випадкове число з плаваючою комою десь між нулем та одиницею. Це ідеально підходить, наприклад, для розрахунку ймовірностей. А друга – це random randint, A, B. Вона видає випадкове ціле число в тому діапазоні, який ми задамо. Ну, знаєте, наче кидаєш гральний кубик, але з будь-якою кількістю сторін.
Отже, ми побачили порядок. Побачили хаос, але справжня магія, як це часто буває, починається тоді, коли ці дві, здавалося б, протилежні сили починають працювати разом, коли вони доповнюють одна одну. Давайте розглянемо це на практичному прикладі. Уявімо задачу. Потрібно проаналізувати статистику учнів у класі. Але є одна цікава умова – кількість хлопців і дівчат щоразу буде випадковою. І от саме тут нам і знадобиться поєднання хаосу і порядку. І весь процес, по суті, складається з двох простих кроків. Крок перший – ми вносимо елемент хаосу, тобто генеруємо випадкові дані за допомогою random rand. А крок другий – ми застосовуємо порядок. Беремо звичайну арифметику і аналізуємо ці дані, обчислюємо загальну кількість, відсотки і так далі.
І це, знаєте, чудово показує, як ці сили працюють у парі. Хаос створює сировину, а порядок надає їй сенсу.
Що ж, тепер стає набагато зрозуміліше, як можна керувати і порядком, і хаосом. Це, по суті, новий набір інструментів у нашому арсеналі. Давайте швиденько підсумуємо, що в ньому є і, що важливо, як уникнути кількох поширених пасток.
Ось, до речі, невеличка шпаргалка з ключовими інструментами, про які ми говорили. Ліворуч – інструменти порядку з модуля Math, праворуч – інструменти хаосу з модуля Random. Думаю, це буде чудова пам'ятка для майбутніх проєктів.
Але, перш ніж кидатися в дії,
Є кілька порад, які точно вбережуть від головного болю. По-перше, і це дуже важливо, ніколи не називайте свої файли math.py або random.py. Це просто призведе до конфлікту з вбудованими модулями і нічого не буде працювати. А по-друге, пам'ятайте про такі маленькі, але хитрі відмінності в синтаксисі. Наприклад, що range ATD 1,5 включає п'ятірку, а от range 1,5 – ні. Це дрібниці, але вони допоможуть уникнути купи неочікуваних помилок.
Отже, ось він, наш набір інструментів, готовий до роботи. У ньому ідеально поєднується точність архітектурного креслення і непередбачуваність азартної гри. І з ним вже можна створювати справді складні й цікаві системи, такі, що будуть одночасно і логічними, і, що найголовніше, живими.
Ну і наостанок питання, яке, сподіваюся, надихне. Що буде створено далі? Якийсь точний логічний калькулятор? Чи, може, непередбачувана захоплива гра? Вибір завжди за тим, хто пише код.